Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І зараз хочу подивитися, як справи у Кремлі. Я вже робила розклад на Київ, подивилася. Цікаво показали карти. Хочу подивитися, яка енергетика, які настрої в Кремлі, да? У владі Росії. Отже, зараз у нас початок лютого. Кремль. Угу. Ну що ж, в Кремлі йде така кулуарна робота. В Кремлі щось працює, а може навіть і когось до чогось підготавлюють. Тому що тут карта молодого майстра, який отримує вказівки і який працює по плану. Тобто так, як йому скаже, так він і робить. Це якась командна робота, де є замовники і де є виконавці. Але оскільки це трійка пентаклів, то по грошам тут, ну, скажімо так, зайвого не витрачають. Ух ти! <clears throat> Кремль, шут гороховий, карта дурня. Як цікаво. Карта дурня, архетип цієї карти – це новонароджена душа. Тобто це те, що тільки з'явилося на світ. Воно ще не знає, куди йти. Він на все дивиться розпахнутими очима. От, ще немає ніякого страху, він не знає, що йому боятися, а що ні. От. Тобто такий собі шут гороховий. Чомусь в Кремлі Йде якесь обнулення і розпочинається все заново. <clears throat> Я не знаю. Ну от по картам тут дійсно як готують щось нове. А може, грають на шута, ну от, на шута Горохового. <clears throat> Ну, карта туз мечів каже про те, що, ну, от з цією картою туз мечів, ну, це знов початок нового. Це нова ідея, нова думка, яка нова ідея йти до перемоги, нова думка здобути те, що потрібно. Тут нове рішення, щоб досягти своєї цілі, от, щоб отримати пальмову ветку, да, і оцей лавр собі. Тобто <clears throat> тут будується щось нове. І тут така гостра ситуація, де треба вирішувати, де треба взяти, ну, умовно, меч і розрубати, поставити крапку, щось завершити, а щось розпочати або зупинити. Ну, тобто тут <clears throat> якісь нові рішення. Ну, справа в тому, що зараз дійсно вся увага йде на свій захист. <clears throat> Тобто вистояти, витримати, вистояти перед усіма ворогами, відбитися, проводиться робота.
Де вибудовуються нові плани стосовно свого захисту. Ага, захист енергетики. Паж жезлів це ще світло, да? Якась пальне, от вогонь, те, що дає тепло, те, що дає от <clears throat> запал там. <clears throat> Ну, тут мені хочеться ще сказати, що вони працюють. Вони працюють і створюють якісь нові ідеї. Я б сказала ще стосовно перемовин. Але це перемовини не конкретно там, де зустрічі, а це може бути якісь вісті, якісь новості. Обмінюються якимись думками. Якісь вісточки чекають, якісь новини чекають, телефонні розмови ведуть. А в Кремлі в думках цілісність своєї, ну, скажімо так, родини. Тобто, ну, країни, родини, тобто карта домашніх цінностей, да, де <clears throat> в одній сім'ї знаходяться всі і все. Багато, багато свої території, свої землі. От. І вони хочуть зберегти свою цілісність, яку вони от зараз, да, мають. Хоча в душі вже є суперечки.
Тобто хтось згоден, хтось не згоден, хтось прав, хтось не прав. Тобто такі назрівають внутрішні конфлікти. І цікаво те, що на дні колоди карта сім'ї. Це, ну, от карта такої родини з конфліктами. Кожен виборює своє місце. Ну, от воно це і показує. Воно це і показує. Угу. Ну, <clears throat> і зараз вони кладуть все на ваги. Зараз вони зважують всі факти, підписують потрібні документи, виносять вироки, чинять правосуддя. Тут також от меч піднят, заключають якісь контракти. Тобто зараз в них йде <clears throat> ну, от таке, як, знаєте, як засідання в залі суда. Встать, суд идет. Все зважується, все от вирішується. <clears throat> І шукають гроші. Але карта лицаря Пентаклів – це повільна карта. Повільна карта. Але він завжди знає, як і де можна заробити гроші. Тобто вони себе заспокоюють тим, що в них є певні ресурси, в них є певні землі. От, десь вони ще знають, як отримати те, що вони хочуть, як отримати прибуток. Вони все вираховують.
Але це все так повільно. <clears throat> Ну і що загалом можна сказати? Те, що проводиться робота для збереження своєї цілісності, цілісності своєї сім'ї, хоча я не знаю, <clears throat> карти тут показують, що Кремль – це така як сім'я. От. То тут це вони працюють над збереженням своєї сім'ї і своїх цінностей, або над збереженням всієї країни. Оце тут питання. Про країну це ще йдеться, чи про суто от їхню таку шайку-лейку. От. І виходить, що створюються нові плани, нові ідеї, вибудовуються нові шляхи. Хтось це сприймає, хтось не сприймає, і йдуть суперечки, я так думаю, що якраз по окремим територіям. Якщо брати загалом країну, то це по окремим територіям. Скоріше, от за території йдуть суперечки. Ну, а якщо брати в контексті родини, то це гроші. Тобто <clears throat> зараз в них йдуть сутички внутрішні. Причому там все так на ножах. Кожен. А знаєте що? Кожен сам себе намагається захистити і таємно чекають, верніше, не те, що вони чекають, а вони намагаються себе захистити від повідомлень про суд. Тобто, я так розумію, чи там повістки приходять вже їм, чи ну, їм, ну, або, як то кажуть, ну, коли оце змії чи щури, вони самі себе з'їдять. От в цих кулуарах, да, от в цих кулуарах, в стані конфлікту, в стані загостреного конфлікту, вони чекають якісь повідомлення про судовий вирок.
Може, стосовно якраз і того, що тримають в руках. Оце дуже такі цікаві карти. Останні три. Прям дуже такі цікаві карти. Вони намагаються зараз відбитися. Відбитися від того, що їм грозять суди, грозить розплата. Отак-то от. І в них зараз оце і йдуть суперечки стосовно збереження територій. Цікаво. Цікаво. Давайте, що очікувати Кремлю в найближчий час? В принципі, тут і так все зрозуміло, що там відбувається. Все йде по дурню. От. Що в Кремлі? Що очікувати Кремлі в найближчий час? Кремлю. Кремлятнику. Ті, хто в кремлятнике, том. Найближчий час. Найближчий час. Ой, какие карты! О, какие карты! Цікаво, наверное, лучше не придумаешь. Лучше не придумаешь. <clears throat> Все ж таки будуть якісь виноситися приговори. Будуть. Ось вона он тримає голову в руках і меч, тобто трофей є. Тобто, фу-фу-фу. Тому що давайте вже активними будьте в перемозі. Треба, щоб уже була перемога. Хтось від них вимагає перемогу, як би там не було. Що чекати Кремлю в найближчий час? Ну, по-перше, <laughs> вибори. Будуть стояти перед якимось вибором. Я ж кажу, там, може, і підготовка йде когось нового. Можуть бути вибори. Але все одно, як би їм там, ну, <clears throat> як би не було, їм треба зробити якийсь вірний вибір. А вони стоять на роздоріжжі.
Може, треба от провести вибори, але воно все заходить в тупик. Тому що це для них, ну, рішення, яке неможливо прийняти. Ну, це такі, це, <clears throat> а може, ну, когось вибрати треба. І кандидат, він, ну, що любий вибір, він важкий. Ну, і я так розумію, що від них вимагають. Вимагають зробити вірний шаг і вірний вибір. А вони медлять, і із-за цього ті партнери, з ким вони партнерилися, партнерство заходить в тупик і смерть. Тобто якісь партнерські договори в них там розторгаються. От. І будуть великі зміни. Будуть великі зміни. Так, як було, не буде. Там точно якісь вибори. І оце ж і карта правосуддя, це ж теж, це ж когось треба посадити у в'язницю, да? Когось там, ну, кому який вирок. І тут виходить, що от будуть в'язниця і відчудження. <clears throat> Тобто, із-за того, що не можете зробити вірний вибір, із-за того, що не можете ніяк прийняти вірне рішення, то підуть зміни, де оцей старий строй, він буде обмежений. Ну, або старе правління, вони будуть обмежені і по відлюднику, ну тут прям, ну, або, ну тут, може не тюрма, а ну ссылка. Ну, ссылка якась. Як <laughs> на окуповані території.
От. <clears throat> А якщо взяти в плані, наприклад, загроз, а я хотіла сказати, що в них може дуже прям неочікувано щось трошечки і прилетіти. І треба їм буде, ну, в них є захист, в них є захист. Але по дурню це може бути щось таке неочікуване. По енергетиці, по світу. І це буде такі, як ответка наша. Ответка. І будуть вони сидіти в підвалі і без світла. Тому що йдуть зміни неминучі. Не буде так, як було. Не буде. Треба було робити вибір. Верніше, це на майбутнє, я гадаю, треба робити їм вибір. А вони його не зроблять. Ну, такий розклад в мене получився. Я вам дякую за увагу. Трішечки мене карти порадували, тому що з'являється хоч якась надія, що колись ця влада буде обмежена і по відлюднику відсторонена. Це так, мінімум такий, мінімум. От, і так, як було, не буде, це вже точно. Правда, ми не знаємо, що буде далі. Ну, а далі, після відлюдника.
Щось не буде тієї активності, але щось таке, що вже було. Щось таке, що вже було, буде депресивний стан, коли вже нічого не хочеться. От. Але все одно вони думками, все одно вони будуть розглядати якісь дальні страни. Але таке вже було. Все одно будуть агресивні. <laughs> Все одно вони якусь... В них такий видно вже, ну, в них така думка, в них такий менталітет. Де б вони не були, що б їм не робилося, от, а вони все одно будуть огризатися. От якось так. Ну, подивимося. Подивимося, тому що все змінюється. Такі зараз енергії, що все дуже швидко змінюється. І тут ще, може, вони ще й приймуть якесь рішення. І може одним махом, якщо вони зроблять якийсь вірний вибір, може там домовляться якось з партнерами, тому що тут домовленості заходять в тупік і рвуться. От. Може, вони ще розрулять якось цю ситуацію, і тоді воно вже покаже розклад по-іншому. Але на сьогодні, поки в них отакий стан, <laughs> ще й карта попала. Себе відбити і захистити від усіляких неочікуваностей. Ну от, такий у мене получився розклад. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть свою думку. Мені буде приємно почитати і цікаво. От, пока-пока, до нових зустрічей, до нових розкладів.